Про зариблення водойм та поліпшення екологічного стану води та нерестову заборону на рибогосподарських об'єктах розповіли під час брифінгу директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко і начальник обласного управління Державного агентства меліорації та рибного господарства Віктор Іванько. Анна Могильна продовжить тему.
У межах реалізації обласної програми розвитку рибного господарства водойм регіону та поліпшення їхнього екологічного стану проведуть масштабне зариблення Кременчуцького водосховища. Причиною дефіциту риби є низька продуктивність водосховища, кажуть спеціалісти. Екологічний стан не дозволяє природно забезпечити високоякісні показники популяції цінних вид риб, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко.
Дана програма дасть змогу провести повномасштабне зариблення Кременчуцького водосховища цінними у природоохоронному відношенні аборигенними та рослиноїдними видами риб, покращити екологічний стан Кременчуцького водосховища та інших водойм та об'єктів за рахунок впровадження комплексних заходів з підвищення продуктивності водойм, отримати додаткову рибну продукцію для забезпечення продовольчої безпеки населення.
Також актуальною проблемою для області є якість питної води. За результатами спостережень Кременчуцького водосховища простежуються зміни у гіршу сторону.
За результатами спостережень поверхневої води Кременчуцького водосховища за попередні роки прослідковуються зміни концентрації гідрохімічних показників в сторону збільшення. Тому з цього приводу можна зазначити, що існує необхідність проведення зариблення Кременчуцького водосховища рослиноїдними рибами, які здійснять очищення та допоможуть покращити показник гідрологічного складу води.
Цьогоріч проведуть зариблення більше шістдесяти трьома тоннами малька, аборигенних і рослинних риб. Це сприятиме очищенню та допоможе поліпшити показники гідрологічного складу води.
Буде зариблене наше Кременчуцьке водосховище. І ми сподіваємося, що це дасть, ми не сподіваємося, ми впевнені, що це дасть змогу поліпшити гідрологічний склад води, це дасть змогу збільшити потенціал нашого Кременчуцького водосховища, що дасть в свою чергу змогу виловлювати в промислових масштабах більше біоресурсів рибних.
У квітні на Черкащині стартує щорічна весняно-літня нерестова заборона на рибогосподарських водних об'єктах. Здійснюється вона з метою забезпечення охорони водних біоресурсів і шляхів міграції риби.
В цьому році ми, згідно науково-біологічного обґрунтування термінів забезпечення охорони водних біоресурсів, Ми почали нерест на території Черкаської області в основних річках і кореневих водах з першого квітня по двадцяте травня. Це у нас буде нерестова заборона. А по Кременчуцькому водосховищу ми його трохи змістили, змістили і збільшили. Він буде з восьмого квітня по шістнадцяте червня.
У період нересту забороняється любительське рибальство на нерестовищах, зокрема з берега, просування всіх транспортних засобів і моторних суден, за виключенням суден, які використовуються рибоохороною та іншими уповноваженими органами державної влади. Віктор Іванько каже, на незаборонених водних об'єктах любительське рибальство дозволяється, а ознайомитися із детальною інформацією можна на сайті Черкаського рибоохоронного патруля.
Період нересту здійснювати любительське рибальство не на заборонених органами рибоохорони ділянках, рибогосподарських водних об'єктах гачковими знаряддями лову в кількості не більше двох на рибалку. Ну, два крючка по-простому дозволено на просту рибалку. Або спінінгом з однією штучною приманкою з берега. Човнами, зрозуміло, не можна виходити щодо навігації заборонено, також не дозволено виходить і згідно нерестової заборони. Будемо сподіватися, що перемога не за горами, і після нересту буде дозволено виходити вже на воду.
Зі слів Віктора Іванька, порушників правил рибальства будуть притягувати до кримінальної відповідальності.
Всі порушники будуть затримуватися, притягуватися до кримінальної відповідальності працівниками поліції по статті двісті сорок дев'ятій, а працівниками Черкаського рибоохоронного патруля за порушення адміністративного кодексу щодо порушення правил рибальства. Якщо сьогодні там законодавець ще не йде в ногу із сьогоднішнім днем і штрафи незначні за порушення правил рибальства, то збитки за виловлену рибу, яку будуть нараховуватися, вони можуть сягати мільйонів гривень. Тому я попереджаю всіх рибалок не порушувати правила рибальства.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».